Фармадол таблетки від головного болю.
Андрій Нестеров, тридцять дев'ять років, з дитинства займається спортом. Під час навчання в інституті фізкультури зрозумів, що хоче присвятити своє життя рекреації, активному відпочинку та фітнесу, зокрема бігу. Ось вже двадцять один рік, як Андрій працює тренером, має міжнародні сертифікати, допомагає українцям тримати свій організм в тонусі, в тому числі і завдяки пробіжкам. Чоловік переконаний, активний відпочинок – запорука щасливого та довгого життя.
Ну, я...
Доброго ранку, доброго
Доброго
Доброго ранку.
ранку, пане Андрій.
ранку, Андрію.
Доброго ранок.
Розпочну з того, що, бачите, в мене проблема, я от вирішив, ну, я розминався, кажу, розтягнувся і травмував м'яз паху, і тут ледве-ледве дійшов, до, докульгав сьогодні до ефіру, тому я сьогодні, бачите, я в цивільному, сьогодні Саша буде нам
А Ігор зразу зі своїми проблемами.
Тоді, тоді давайте.
показувати.
То давайте з цих обмежень розпочнемо, з травм найпоширеніших від бігу.
Так, об...
Що трапляється і як уникнути?
І кому.
Це не проблема, це задача.
Ну, з вас завдання, правильно розім'ятися, правда
О!
Так, це задача.
ж?
Тому перед тим, щоб брати якусь таку певну на себе ланку рухову, треба робити руханку. І після цього вже робити певні вправи.
Тобто починати біг з розминки, з активної розминки, для того, щоб тіло було розігріте, тоді не буде травм.
Так.
Е,
Ну, це ж...
Ми уникнемо
чи...
Але це...
вирогідність отримати травму.
Андрій, але це ж так нудно. От я кажу, знаєш, ну, робити руханку, я зараз поясню.
Що саме? Що саме? Чекайте, що саме?
Ти коли приходиш, знаєш, там, от треба розім'ятися. Ну, ти вже м'яч бачиш, ти вже хочеш там от вже трошки понабивати, трохи по цьому, от, думаєш, ну що я ще буду розминатися, я тут зараз от швиденько розімнуся, розігріюся, розімнуся і далі зможу грати.
Я зараз тихенько пограю і розігріюся.
А це досвід. Спочатку так вважаєш, а потім ти розумієш, що спочатку треба зробити все ж таки ту саму руханку перед тим, як брати м'яч в ноги.
Схуднути допомагає біг?
Схуднути. Це насправді один із елементів, який допомагає. Тобто там повний комплекс, це і відновлення, це і харчування, і після цього вже йде активність.
Давайте, давайте почнемо. От є люди, в мене є знайомі, які кажуть, мені бігати не можна, в мене там коліна, в мене зайва вага, в мене те, в мене пече в грудях, в, в боку, в боку болить.
Пече в грудях. Пече в грудях. Я тільки почну бігти, все пече.
Давайте глобальне запитання. Які, чи є і які протипоказання для людей, що от не можна бігати, от категорично не можна бігати?
Насправді, я вам відповім так. Можна робити все, але треба розуміти, для чого і для кого. Насправді, біг, як то, як то кажуть, можна сказати, що обмежити краще людям з астмою, людям, у яких є проблеми з серцево-судинною системою, опорно-руховою системою. Також, якщо у вас є надлишкова вага, Теж не раджу одразу робити такі певні рухи. І, е,
А от можна, я багато разів чув от це поняття надлишкова вага. Як її визначити людині, що вона в неї надлишкова? От, наприклад, там середня, середній зріст у людини, я так розумію, там сто вісімдесят сантиметрів.
сто сімдесят.
Ну, сто сімдесят, сто вісімдесят.
сто вісімдесят – це вже ж високі.
сто сімдесят, окей. Яка має бути вага, що вже можна бігати, якщо немає цих противопоказань, а з астмою? А яка а, вже з- оця зайва, скільки цих кілограмів треба скинути, щоб встати на доріжку?
І там теж треба бігати, але з своїми нюансами. Хочеться їх зараз узнати.
по-перше, є ще стать чоловіча та жіноча.
Окей, так, <laughs> добре.
І тут теж є таке розуміння надлишкового вага. Насправді є дуже багато тестів, і медичних в тому числі, які можуть нам розповісти, чи є надлишкова вага, чи немає. А ще можемо сказати так візуально, да? Подивитися на людину, о, ну трішки є, да? Як дівчата, знаєте, люблять, в мене є зайвих п'ять кілограмів. Ти так дивишся на неї, де? Де ви їх
Де ти їх,
Дівчата
знайшли?
де ти їх сховала?
завжди мають де показати.
От, тому це насправді візуально. Але є медичні спеціальні такі тести, які можуть розказати, показати. Є, називається він біоімпедансний аналіз складу тіла. І він, до речі, може чітко показати, чи є надлишкова вага, чи немає. І якщо вона є, то яка?
Угу.
Тому що, наприклад, якщо взяти бодібілдера, бодібілдера, який буде такий, знаєте, кремезний, величезний, на вагах в нього буде дуже велика вага, але медично це м'язи.
А вон, вона йому не зайва, це м'яза.
Давайте тоді е, більш конкретно. Є людина зараз, наш глядач біля екрану, який бачить, що в парку так класно всі бігають, і він теж хоче.
Візуал.
Е, візуалом ви їх називаєте. Він теж хоче долучитися до цієї когорти спортивної, але до цього такого спортивного досвіду не мав. Як йому правильно починати бігати? Як будувати план свій біговий? Скільки разів на день? Скільки часу на це витрачати? З яким темпом бігати?
Як, як полюбити біг?
То що ж ти скачеш з питання?
Ну, ну, бо це, бо це, бо це все, мені здається, якраз е, частина того, того, що ти е, встанеш от з порад, і далі ти маєш полюбити його.
Угу. Угу.
Ви знаєте, я вам раджу таку штуку зробити. Всім, абсолютно всім. Перше, треба спочатку звернутися до фахівців. Це такі люди, які зрозуміють, чи варто і як варто вам починати бігати. По-перше, те, це медики. Вони мають дати вам добро і сказати, так чи не так.
Угу.
Далі. Ви можете е, правильно екіпіювати себе. Тобто зрозуміти, що ви маєте вдягнути на ноги і бігати. Угу. Це дуже важливо. І третє – це відновлення. Як не крути, це відновлення після активного тренування. Це такі поради.
Що ви маєте на увазі на відновленні?
О, до речі, цікаво.
Що входить у відновлення?
Це, до речі, цікаве питання. От як відновлюватися?
Відновлення – це харчування і наш.
Фреш?
Це відновлення, це харчування і наш відпочинок. Як ми його від... як ми відновлюємося? Тому що, знаєте, як взяти автівку. От ви, напевно, всі водять автівки, але багато людей це роблять. І ви зупиняєтесь, так? Машинку глушите, а двигун що? Він який?
Гарячий.
Гаряче.
Гарячий. Тобто ви вже зупинилися, ви приїхали, а мотор ще гарячий. Так само і у людини. Ви зупинилися, але треба вас відновити.
Давайте по, по пунктам.
Температура має поступово, поступово.
Що відновлення? Сонце відновлення?
Так.
Скільки годин?
Я раджу е, в, на добу спати шість-вісім годин. Але це все індивідуально.
В залежності від навантаження розмовою фізично протягом дня.
І харчування.
Е, їжа, відновлення.
І харчування, так.
Повноцінна, без фастфуду.
Так.
Чи мають бути якісь спеціальні добавки і вітаміни?
Після. Це вже залежить від того, як ви втрачаєте свою енергію.
Угу, але то ж теж можна консультуватися з лікарем.
Так.
Наприклад, масажі, бані, ще щось. Це має бути, це вважається відновленням?
Це теж туди ж. Це теж туди відноситься. Так, так, так. Це теж відновлення. Один із елементів.
Е, Стосовно харчування ми поговорили, а от водний ба- баланс. Е, Чи потрібно пити більше води, якщо людина займається спортом і бігає?
Я взагалі раджу пити воду до, під час та після тренування.
Угу.
До, під час та після бігу. Тому це дуже важливо.
А...
З яким графіком потрібно починати бігати?
Контролювати цей баланс.
Ну так, от давайте, давайте, давайте уявимо, от зараз ми, от ми говоримо, говоримо, люди нас дивляться, такі, ну окей, а, бігова форма красива.
Кожен день чи три рази на тиждень?
Красива, можна переодягнутися. А, ком'юніті.
Насправді, насправді це так і є. Якщо подивитися, яка була раніше спортивна форма, і яка вона зараз є по сьогодні, це дуже...
То хочеться бігти.
Це, це дуже-дуже естети...
Так, так, так. В магазин брати нову форму.
Так, ти бігаєш, це ком'юніті, це спілкування, але виникає наступне запитання. Ну, не у всіх є можливість е- мати професійного тренера. Не у всіх містах вони є. Можна дати якусь таку базову пораду, от скільки разів на тиждень для початківця там, і скільки кілометрів варто от починати там перші два місяці побігати злегка.
Дуже круте запитання. Насправді зараз в нашому місті дуже багато ком'юніті, до речі, навіть безкоштовних, до яких можна звернутися. А ще щодо кількості бігу. Я насправді раджу бігати кожен другий день.
Угу. Ще раз день, тобто.
Але, так, але, треба розуміти, скільки. Тому що якщо ти скажеш людині бігай через день, він буде брати на півмарафони і бігати по двадцять одному кілометру. Питання, чи...
І здується через пару днів.
так, так, чи це правильно? І треба розуміти, який має бути темп цього бігу, тобто швидкість, ще кажуть, так? Тому, якщо ми говоримо про через день, це має бути легкий, комфортний, правильний біг. Що таке правильний біг? Коли ви можете е, бігти, розмовляти, чути себе і не задихатися. Це дуже важливо.
Ага, тобто неважливо мати такі дорогі гаджети, а орієнтуватися можна на те, що ти біжиш, розмовляєш і дихаєш, а не задихаєшся, в тебе пече, болить і колить.
Абсолютно. На своє...
Темп має бути таким, щоб ви комфортно могли розмовляти з тією людиною, з якою вийшли на пробіжку.
Так, так, так.
Мені простіше.
По, секундочку, а бігти по часу чи по кілометражу?
Мені, ні. От я якраз хотів з'ясувати, тому що мені було б цікавіше от знати це в часі.
А.
За скільки я повинен пробігти п'ять кілометрів?
Я раджу е, не пробігти за, а подолати.
Подолати п'ять кілометрів. За скільки?
Це абсолютно індивідуально, тому що, наприклад, сказати пробігти за двадцять хвилин – це дуже швидко.
Так.
сорок хвилин Може здатися повільно, але це нормально.
Для, для початківця.
Для початківця я раджу е, брати не е, кілометри, а е, хвилини.
Угу.
Тобто раджу п'ятнадцять-двадцять хвилин починати активність робити.
Угу. Незалежно, скільки, скільки ти пробіжиш.
В незалежності.
Просто п'ятнадцять-двадцять хвилин ти пробіжиш?
Так, сьогодні ви пробіжите за п'ятнадцять хвилин, наприклад, наприклад, там, два кілометри, а через два тижні два двісті.
Угу. Угу. Скільки?
Але за п'ятнадцять хвилин.
Через день по п'ятнадцять хвилин і потім збільшувати, збільшувати, збільшувати час.
По п'ятнадцять хвилин.
Е, час або дистанцію.
Ага.
Ще,
Раджу спочатку робити час.
Угу.
Додавати приблизно три-п'ять хвилин.
Угу.
ще таке, знаєте, велике дис- дис- дискусійне запитання, коли це робити? Ранок, обід, вечір,
Клас.
Так.
бо хтось каже, я цілий день на роботі, я не встигаю. Йому кажуть, так ти зранку побігай. А хтось каже, та ні, я зранку не можу.
Та зранку не можна.
А я так тоді з вечора, а з вечора я втомлений. Так коли ж бігати?
Бігати тоді, коли у вас є час. Тому що далі це все відмазки. А мені казали зранку, бачите, я не встиг, тому все, більш не можна сьогодні бігати. <laughs> Тому я буду чекати наступного ранку. Наступного ранку я теж не можу, тому що я дуже, дуже пізно, пізно прокинувся. Тому бігати тоді, коли ви це можете робити.
Скоро літо. Це такі достатньо високі температурні е, режими.
Але
Як ви ставитеся до бігу під палаючим сонцем? І чи можна бігати тоді взагалі?
дуже легко я бігаю ввечері.
Угу. Тобто палаюче сонце – ні.
Це не моя історія.
Угу.
Так.
Але це можливо, якщо людині комфортно?
Так, звісно, можна.
Угу. Тобто все достатньо індивідуально.
Максимально.
Ми зачепили трошки історію одягу, якою, м, який має бути одяг? Бо ще, ще одна з відмазок, я знаю ще по своїм знайомих, наприклад, чого ти не бігаєш? У мене взуття немає.
Ні, не так.
Так, так,
В мене
Так кенійці босі
звичайно.
форми спортивної немає, не тільки взуття, взагалі форми немає.
бігають.
Форми немає.
<laughs> Так, чув таке.
Та, я ще футболку собі не купив. Якою має бути форма для того, щоб все ж таки почати бігати?
По-перше, вона має бути зручною і вам подобатися.
Угу.
<laughs> Наразі зараз є дуже багато брендів, які роблять дуже технологічну форму для активностей, біг чи інший вид спорту. Вона має бути синтетична і відводити вологу від тіла. Це щодо верхнього нашого такого, да? Якщо казати про взуття, це має бути взуття з підошвою амортизаційною резиновою.
Угу.
Угу.
І має бути ще така, знаєте, спеціальна, е, як правильно сказати, під вашу стопу підібрана стілька, щоб вам було максимально комфортно. Вона не має бути плоскою.
Угу.
Тобто це, це має бути фо, е, кросівки, які стосуються, наприклад, там, е, відкритого ґрунту чи асфальту. Тут треба якось коректувати ось ці моменти.
Так, є різні, є різні типи кросівок на сьогодні, і вони дуже технологічні щодо ґрунту, щодо асфальту, ще називають його шосе.
Угу.
Тому туж, варто теж таки розуміти це.
Тобто ви маєте планувати, де ви будете бігати, і відповідно до цього питати у консультантів, консультантів в магазині і підбирати собі взуття.
Так.
Я просто неодноразово бачив таку історію, коли біжать е- в парку, така достатньо спекотна погода, але тут і е-
Саме так.
Вітровка.
вітровка, та, що мені здається, гольф, термобілизна, шерстяні штани, вони всі...
Штани шерстяні.
Клас.
Або навпаки, взимку в шортах.
Поясніть.
Клас.
І таке я бачила.
Повертаємося до- тоді до водного балансу. Е, Насправді люди вважають, що якщо вони будуть багато на себе вдягати е, шарів одягу, вони будуть е, пітніти і худнути.
Так.
Але ні. Вони просто втрачають в, в нашу рідину і не поповнюють її. І це ще одна, до речі, помилка початківців. Вони вдягають дуже багато. Отже, дивіться, вони подивилися, що так роблять люди, вдягають на себе це все і вважають, що вони будуть досягати своєї мети. Але ні. Наразі вдягатися треба, якщо ми говоримо про таку е, погоду, як зима і такі перші дні весни, вдягатись треба правильними шарами. Тобто це мають бути такі шари, які відводять вологу, і якщо це вітер, не пропускають вітер. Тобто два-три шари, якщо це взимку. І не вдягати шорти <laughs> в цю пору року, тому що наші суглоби, вони відчувають це, вони не захищені нічим, окрім нашої шкіри.
А я от чув теорію, що від бігунів, що е, треба одягатися так, якби, от якщо на вулиці плюс п'ять, то я одягаюсь так, з відчуттям, що на вулиці там плюс вісім. Бо я коли буду бігати, я все одно нагріюсь, щоб не було цього перегріву. Тобто одягатися, таке враження, що там на вулиці плюс три градуси тепліше, ніж зараз.
Навпаки, треба вдягатися так, щоб було трішки прохолодніше тобі на початку. Тобто, а ви сказали плюс п'ять і плюс вісім.
Та-та-та, я ще якраз про це. Ні, ну я маю на увазі, що якщо що одягнувся трошки легше.
Да-да-да. Треба одягатися трішки прохолодніше, це правда. Але це не працює про літо.
А, ну, ну, ну так.
Ага.
Це, це правило не працює про літо, тому що коли влітку е, вище двадцяти градусів, ти не будеш вдягатися як на плюс п'ятнадцять.
Ну, а я хочу все-таки нагадати, що сьогодні е, відбувається київський напівмарафон, а кілька тижнів тому
Прям зараз.
Так.
відбувся сто двадцять сьомий за рахунком бостонський марафон, і цього разу участь в ньому взяла наша колега, ведуча Т С Н Марічка Падалко. Одразу після марафону Марічка поділилася емоціями в ефірі, зокрема сказала, що її підготовка тривала близько чотирьох місяців. А допомагала Марічці наша олімпійська призерка, легкоатлетка Ірина Ліщинська. Давайте зараз послухаємо Марічку.
Бостонський марафон зазвичай потребує дуже високих результатів. А я бігла від благодійників. Я сказала так і почала бігати сама, а от хороші люди, які мені дуже, яким я дуже вдячна, порадили, що е, коли ти готуєшся з тренером, насправді ти робиш не більше, бо я думаю, боже, з тренером жах, я ж там помру. Насправді ти з тренером робиш, можливо, і менше, але набагато-набагато розумніше. І от Іра мені дуже дистанційно допомогла правильно розподілити навантаження. А от те, що зараз, та, Ірі я надзвичайно вдячна.
Давайте е, тепер е, Як це? Декілька порад від вас для людей, якщо ми вже зараз змотивували вас встати і почати бігати.
Побігати.
А я впевнений, як тільки ви почнете бігати, то там за, за місяць, за два ви вже такі, так, а які там київські марафони, напівмарафони, ви захочете отримати цю таку бажану медаль на фініші.
Вже хочеться і змагання, це правда.
І от як же себе підготувати до довгої дистанції, дайте кілька, скільки часу, так?
І за скільки це реально зробити, якщо людина вперше це робить?
Але ти не новачок для бігу. Тобто ти вже бігав.
Ну, бігав, ну два місяці ти включився.
Ну, два місяці хоча б, так.
Давайте так, включився в біг.
Дивіться, люди, як правило, кажуть, я буду бігати марафон. І вони не, іноді не розуміють, скільки це. Вони вважають, що марафон – це п'ять кілометрів, десять, але це дистанція. Сам марафон – це сорок два кілометри.
сто дев'яносто п'ять метрів.
Чи їх треба добігти?
Досвідчені люди. Досвідчені люди. А є ще півмарафон.
От який зараз відбувається, двадцять один.
Так.
Так.
Як готуватися до них?
Так.
Як пробігти достойно цю дистанцію?
Наразі, наразі зараз, наразі, наразі зараз наші бігуни е, подолають цю дистанцію. Щодо підготовки. Я перше, знову ж таки, раджу зрозуміти певну річ. Це фахівці, які допоможуть тобі підготуватися, лікарі та тренери. Раджу, і це дуже круто, коли люди звертаються до тренерів. Але правда, є такий бар'єр, який, знаєте, кажуть, боже, тренер, та він же зараз буде, буде з мене знущатися. Насправді, підготовка – це такий, знаєте, серйозний процес, до якого треба відноситись дуже серйозно. Навіть, навіть, уявіть собі, атлети, які біжуть сто метрів, в них є тренери.
Угу. Ну, це зрозуміло.
А тут, а тут про...
Тобто ваша порада – звернутися до тренера. А за скільки реально підготуватися до марафону?
Так. Тепер, коли ми розуміємо вашу таку, знаєте, set-point, точку, з якої ви починаєте готуватися, можна розуміти, вам потрібно буде три місяці, шість місяців, а можливо і рік.
Угу.
Тому, коли ви розумієте вашу зараз, ваш функціональний стан, можна сказати, можеш, я можу тебе підготувати за, наприклад, там, півроку, або за там, три місяці, або навіть за тиждень, якщо я прийшов вже такі, знаєте, з
Тобто все
Я,
серйозним багажом
відбувається
я...
знань. Так.
індивідуально і залежить, звичайно, від відповідальності самої людини, яка хоче підійти до цього процесу.
Хочеться, хочеться просто зазначити, що це важливе, важка, важке навантаження, і бувають і трагічні історії на марафонах, і не раз. Тому до цього треба підходити з розумом.
З розумом.
Не буває уніфікованої програми, і я вас, як людина, яка пробігла в своєму житті всього два на півмарафона, Валя, яка пробігла марафон, закликаємо бути максимально обережним.
Три
Три марафони.
марафони.
Так, максимально обережним, тому що класні заклики марафон за три тижні з дивану, вони не працюють. Ви можете собі нашкодити. Прислухайтесь до нашого сьогоднішнього експерта. А ми за декілька хвилин будемо давати практичні поради, з як правильно себе, якщо вже ми Вирішили бігати, як себе розігріти, а особливо уважно їх буде дивитися Ігор, щоб потім не ходити тут як кривенька качечка.
Кривенька качечка.
Так а що, ні в кого не було такого моменту, що ну, травмувалися, не розтягували м'яз?
Ні.
Чекайте.
Це не спортсмени, да? Спортсмен, який не травмувався, це не спортсмен.
Ми сьогодні акти... спортивні активісти, закликаємо вас займатися спортом, але займатися спортом треба, треба максимально обережно для себе. Якщо ви вже вирішили, що я сьогодні встану і спробую пробігти свої перші п'ятнадцять-двадцять хвилин, перед цим треба правильно розігрітися. Так?
Точно.
Що ми маємо зробити? От базово, от ми вийшли на вулицю, одягнулись гарненько, і перед тим, як оце побігти, що маємо зробити? Ігор, дивись уважно.
Дивимось уважно. Ми знаємо, що ми будемо рухатись вперед, тому всі наші рухи зараз будуть направлені вперед. Спочатку наш тулуб нахили вперед-назад, але повільно, розкачуючись, розкачуючись, ми маємо розуміти, що руханка має бути активною. Так?
Так.
Потім ми піднімаємо наше коліно почергово, одне праве, ліве, і допомагаємо руками.
Так.
Так? Тепер дивіться далі. Трішки вперед. І такі, знаєте, як захльостик.
Поки що все просто, Ігор, то от якби ти так робив, ти б нічого не потягнув.
Максимально просто. Тепер комбінуємо.
А.
Координація трішки, так? Да?
Так, тут вже починаєш думати.
Ну, біг – це ж координація.
Так.
Гаразд. Наші стопи. Такі перекати. Тому що ми бігаємо вперед-назад, так?
Угу.
Отак.
Так.
Поєднуємо.
Давай. Все, це все в зв'язку зараз буде поєднуватись?
Ні, ну по черзі робити, Саш.
О. Та, знаєш, сидіти і говорити кожен може, Ігор. Давай так. Ти хоча б там за стійкою роби вигляд, що ти робиш.
Супер. І тепер такий легкий, як, як біг на місці.
Я, я, щоб тобі було не так сумно, я привстану хоча б.
Да?
О, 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 це вже, вже трошки біжимо, так.
О. Зігріваємось трішки, так?
Так.
І принаймні вже можна рухатись вперед.
Ага, вперед-назад.
О, о.
Так.
Все. Все дуже просто.
Так.
І в кайф.
А, ще, ще, ще одне коротке питання. Як же правильно бігти? На п'яточку, на носочок, на серединку. Як наступати? Оце ж таки ми стартанули.
І ми правильно стартанули. На всю стопу. Тобто на всю стопу ми наступаємо. Не на п'яточку. Тобто, перепрошую, не на носок, не на п'яточку, а на всю стопу.
Так.
Якщо ви бігаєте, ось, оп, приземлилися. Оп.
Оп, а ну.
І, до речі, до речі, на які суглоби? На м'які.
Угу.
Так? Тобто не на прямі, на м'які.
Клас. Дякуємо, дякуємо вам. Ну що ж, займайтесь спортом. Спорт – це здоров'я, але займайтесь правильно. Так, Ігор?
Так.
Так. Сідай, сідай, сідай. Ми повернемось за мить.
Прем'єра.
Що залишалось за лаштунками новин вже більше року повномасштабної війни?
Олексій Резніков відкриє Дмитру Комарову таємниці переговорів з ворогом.
Найскладніше рішення, яке ви прийняли?
І як тільки я це зробив,
Як Україна проводить контрнаступи.
ми використовували систему «Очі». Зараз можна сказати про такий проект.
Та як Москва пішла на дно.
Ми це тримаємо в кишені для того, щоб потопити ще декілька їхніх кораблів.
Спецпроект Дмитра Комарова. Рік за кадром. Міністр. У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.